Найвідоміший маркет в Німеччині. Ем... Всім привіт! Мене звати Дарина, і ви на моєму каналі darynasworld. Це моє друге відео на моєму YouTube каналі. Я дуже рада цьому. З назви цього відео ви вже зрозуміли, що я на різдвяній ярмарці в Нюрнберзі. І саме з цього міста я починаю свою серію відео про різдвяні ярмарки. Я у вас по очах бачу, як у мене з'явилась така ідея? Ви можете запитати. Питайте. Цього року у мене взагалі немає джингомбельного настрою, і на вулиці йде дощ, і снігом навіть і не пахне. А де саме можна знайти різдвяний настрій? Правильно, на новорічних ярмарках випити трошки глінтвейну і розслабитися, з'їсти якогось смачненького тут. Тож я вирішила розвідати деякі різдвяні ярмарки в своїй околиці, можливо, навіть і не тільки, я ще не знаю, і показати вам, і підняти, можливо, вам різдвяний настрій хоч якось, хоч трошки підняти вам новорічний і різдвяний настрій. І чого саме Нюрнберг? Я, як доросла людина, запитала чат джі пі ті, які самі найкращі і найкрасивіші ярмарки цього року. І він мені відповів, знаєте що? Перше – Нюрнберг. І це всього дві години їзди від мене, тому чому, чому чекати? Я вже тут сьогодні. Тож, я сподіваюся, вам сподобається, а ви ставте лайки, підписуйтесь на мене. Погнали дивитися, що тут у нас в Нюрнберзі.
Danke.
У Нюрнберзі приблизно двадцять дев'ять різдвяних локацій та ярмарків. Кожен з них має свою атмосферу – від класичних дерев'яних будиночків до сучасних гастрономічних зон. Це робить Нюрнберг одним із найатмосферніших зимових міст Європи, де за один вечір можна побачити десятки різних різдвяних стилів. Такий от факт вам.
Ми, мабуть, зараз на найвідомішому і найгарнішому різдвяному ярмарку в Німеччині. На цьому різдвяному ярмарку приблизно сто вісімдесят дерев'яних будиночків і мільйон людей, бо я не подумала і приїхала в День Святого Миколая, і це була помилка. І сьогодні ще й субота, щоб ви розуміли. Тому ви бачите, скільки людей позаду. Бачите? Тому шукаємо місце і будемо дивитися, що там взагалі відбувається. Я не впевнена, що я взагалі десь можу пройти.
Історично такі ярмарки слугували місцем, де люди купували необхідне перед зимою, а з часом перетворилися в свято з чарівною атмосферою. Тому зараз тут збереглася традиція продавати ремісничі вироби – іграшки, прикраси, сувеніри, навіть вальхала лам тут є. І це часто ручна робота, тому коштує вона відповідно, будьте готові за неї віддати немаленьку суму. Наприклад, ось така фігурка з інжиру і чорнослива коштує від семи євро. Вони, до речі, традиційні саме для Нюрнберга, і про них я розповім згодом. А також тут можна скуштувати традиційні зимові страви та напої, і в залежності від регіонів вони можуть відрізнятися.
І перш ніж перейти до напоїв, я хочу поїсти. І в Нюрнберзі найпопулярніша і найголовне традиційніша страва – це ось такі братвурст.
Їх ще називають драй ім вегла. Це такі три маленькі тонкі сосиски, переважно зі свинини в булц. Виглядають вони не дуже, але смачні і
Свіженька булочка. Та можна ще додати тушену капусту, але я її не переношу. За порцію такої страви п'ять євро. Ще додатково безкоштовно можна взяти кетчуп і гірчицю, які стоять біля кожного будиночка з сосисками. Я, наприклад, люблю такі прості страви на ярмарках. Не запитуйте, звідки я це знаю, але існують легенди, що раніше німецькі язичники розвішували на ці ялинки нутрощі тварин, і це було типу як жертвоприношення духам. Зараз це ж символ Нового року, Різдва, люди прикрашають її всякими вогниками. Але я знаю, що багато родин вішають на ялинки чи то гроші, чи то цукерки, чи то якусь їжу. І напишіть, якщо ви також так робите, якщо ваша сім'я також так робила, бо мої так робили завжди. І це також як, типу, як символ жертвоприношення. А ще подивіться, скільки людей там. І я не знаю, я хотіла стати саме біля неї, але це просто задачка з зірочкою. І особливо, коли я підходжу щось знімати, відразу біля мене купа людей. Можливо, всі хочуть бути популярними, я не знаю, але в мене поки що тільки п'ятнадцять підписників. Сподіваюсь, ви підпишетесь і буде більше. А ще саме в Нюрнберзі дуже відомі лепкухи. Це ось такі медові пряники зі спеціями, які готують за старовинними рецептами вже сотні років. Тут їх можна знайти буквально на кожному кроці, від маленьких пекарень до великих святкових ярмарків. І саме цей смак багато хто вважає справжнім символом міста. Тож я вам також рекомендую їх скуштувати, вони будуть коштувати десь від п'яти євро. Але я думаю, ви також можете знайти десь дешевше.
А зараз два факти від мене. Один очевидний, другий ні. У мене в руках глінтвейн. І друге, саме через німців глінтвейн став таким популярним у світі. Це для мого оператора.
Взагалі-то корені цього напою походять з давнього Риму. Вони пили підігріте вино з медом та спеціями, а таку славу в Європі він здобув саме завдяки Німеччині. Та це і не дивно, бо він тут на кожному кроці, і не тільки на різдвяних ярмарках. І я вважаю, що це найкращий напій для Різдва. Тут неважливо, п'єте ви алкогольний глінтвейн чи ні, він все одно буде вас зігрівати взимку. Ми скуштували черничний глінтвейн, і він найпопулярніший на цій ярмарці. Тож я рекомендую. Він коштує п'ять євро і ще плюс п'ять євро за таку милу кружку, яку потім можна зберегти як сувенір або здати в будь-якому іншому будиночку з глінтвейном і отримати назад свої грошики.
Нам трошки не пощастило з погодою. Зараз почався такий дощик, і я сподіваюся, що він закінчиться, бо я виглядаю зараз як мокра курка, але це саме час пити глінтвейн. За вас.
Щоб поставити крапку в темі їжі й напоїв, розповім вам про свою знахідку, яка спочатку нас потішила, а після дегустації розчарувала.
Знаєте що? Ми йшли-йшли, шукали щось поїсти і побачили, що? Шашлик.
Це шашлик. Дивіться. Ми зараз будемо його їсти. Мені він взагалі не сподобався. На смак щось середнє між каррівурстом, це також традиційна страва сосиски з карі та кетчупом, і жиром. Ви можете сказати: Дарина, ну ти ж бачила, що він готувався в чомусь схожому на жир. Так, я бачила. Але в мене все ж таки були надії. За одну порцію такого шашлику разом з холодною черствою булочкою ми заплатили вісім євро. Якщо чесно, краще б я з'їла сосиски за п'ять євро ще раз. По їжі все. Ходімо далі. Я собі придумала, що я буду шукати на кожному різдвяному ярмарку якусь особливу річ для цього міста. Я шукала, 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 шукала і знайшла це для Нюрнберга. Особлива річ Нюрнберзького ярмарку – це Цвечкенменле. Чекаєте на пояснювальну бригаду? Так я вже тут. Вдруге я так класно це слово не вимовлю, тож пояснюю суть. Це фігурки, які зроблені з сушених слив, волоських горіхів та іноді інжиру. Вони символізують удачу, добробут та захист оселі. І це не просто фігурки, а частина традицій, які вже понад сто років. Через те, що їх роблять вручну, жодна з них не повторюється, кожна унікальна. А їх виготовлення займає купу часу. Тут є фігурки на різний смак і гаманець: поліцейського, Санти, пожежного, робочих, швеї, бабульки і кайфушників в басейні. Я з сім'ї багатої, тож я купила найдешевшу фігурку, що там була, яка коштувала сім євро. Тож тепер у мене сувенір з Нюрнберзької ярмарки. Як я вже сказала, ми приїхали сюди в суботу, і сьогодні День Святого Миколая, тож тут дуже багато людей, тому час звідси, час звідси уходити, <laughs> бо мене вже толкають в спину просто, я не знаю. Тому підсумки ми будемо робити вже поза цим ярмарком. Я відвідала один з найгарніших і найвідоміших ярмарків в Німеччині і обійшла його кожен куточок. І пробувши тут п'ять годин, мені є що сказати. Коли ти всередині серед натовпу, то ти не помічаєш, наскільки він великий. Але якщо подивитися згори, то ти вже бачиш масштаби. Також можна помітити, що все в одному стилі і навіть кружки для глінтвейну виглядають одинаково. І це я вважаю дуже класний сувенір, бо коштує як магнітик, але виглядає набагато краще. З їжі я спробувала небагато чого, але сосиски, пряники і чорничний глінтвейн сподобались. Але це і є основна їжа та напої на ярмарку. Також великий плюс того, що тут є сцена, на якій іноді проходять концерти з живою музикою. І ще жирний плюс за те, що тут є поряд туалет, що не на всіх різдвяних ярмарках зустрінеш. Але ж є і мінуси. Якщо ви, наприклад, як і ми, вирішите приїхати сюди на вихідних, то будьте готові почекати в черзі і повільно пересуватися через кількість людей, що тут знаходиться. Також з мінусів те, що тут не завжди можна заплатити карткою, тож треба брати з собою готівку. Але все ж таки, незважаючи на всі ці мінуси, тут царює казкова атмосфера, особливо ввечері. І також ще більше шарму надає архітектура і атмосфера міста навкруги. Вже скоро я поїду в інше місто, щоб відвідати ще одну ярмарку, і в мене на неї багато планів. В кінці жива музика для вас, слухайте.